Початкові відомості про статистику, статистичні дані, способи подання даних та їх обробки. Математична статистика – розділ математики, що вивчає математичні методи систематизації, обробки та дослідження статистичних даних для наукових і практичних висновків. Коли працюють з великими обсягами даних, то обов'язково є таке поняття, як вибірка. Скінченна сукупність незалежних результатів спостережень. Ця таблиця називається частотною таблицею. Чому частотною? Тому що в ній числа другого рядочку. Бачите, перший — це просто бал за семестр, тут нічого не цікаво. А от другий рядочок вказує частоти, тобто наскільки часто трапляються у вибірці ті чи інші значення. А от відносною частотою значення вибірки називають відношення частоти значення до кількості усіх значень вибірки, виражених у відсотках. Тобто, от у мене була таблиця з двох рядочків. Я додаю третій, який називається відносна частота. Вибірки характеризують такими центральними тенденціями: модою, медіаною і середнім значенням. Мода вибірки – це те її значення, яке трапляється найчастіше. Медіана у вибірки теж поділяє навпіл упорядковану сукупність усіх значень вибірки. І середнє значення вибірки – це середнє арифметичне усіх її значень. Результати статистичного дослідження можна подати у вигляді. Тобто я зібрав, обробив, результати треба якось показати людям. У вигляді таблиці, у вигляді стовпчастої діаграми або гістограми, кругова діаграма і графік.